Вони мають спільне, почесне, святе ім'я – мама. Кожна отримала його в різний час. Та на війні безвісти зник голос сина і доні, котрі так лагідно промовляли просте, але світле і довгоочікуване слово – мама. двадцять сьомого травня у Прилуцькій міській раді міський голова Ольга Попенко об'єднала п'ятдесят сім матусь, котрі в безодні незнання чекають. Чекають на день, коли побачать очі дитини. Дитини, в чиїх зірницях віддзеркалилася війна та втрати побратимів, чиї скроні сивим батогом посік жах полону. Чекають на довгоочікуване ім'я, котре так давно не чули, коли змучений голос знов загукає «мамо». А сьогодні до них промовляє вся прилуцька громада. Знаходить слова втіхи та підтримки міський голова Ольга Попенко.
Сьогодні до сесійної зали ми запросили матерів з нагоди Дня матері, з нагоди Дня героїв. Запросили ми матерів, чиї сини з першого дня повномасштабного вторгнення, а це наші сини, це сини України, це сини нашої держави, це сини Прилук, сини Прилуцького краю, стали на захист нашої країни, стали на захист рідної землі, на захист суверенітету, незалежності і територіальної цілісності нашої країни. На превеликий жаль, доля багатьох синів на сьогодні невідома. Ми сподіваємося, що вони всі в полоні, і ми сьогодні і щодня просимо щохвилини Бога, щоб Бог кожного оберігав, і щоб якнайшвидше до кожної родини прийшла добра звістка, щоб зайшов кожен син, а серед усіх таких захисників є і одна захисниця, доля якої на сьогодні не, нам невідома. То так хочеться, і ми бажаємо, щоб до кожної родини зайшов син чи донька і сказав: «Мамо, я дома».
А доки кожна мама отримує підтримку від міської ради, виливає всю біду, всі сльози і переживання в міцні обійми. Оксана Борщевська вже два роки не отримує вітання до Дня матері. двадцять третього травня згадує сина як героя. Героя, чия доля сьогодні невідома.
Син зник першого квітня двадцять четвертого року. Рік і два місяці, як нічого не знаю. тридцять першого березня останній раз, дві години дня ми з ним розмовляли. Він не сказав, що вони йдуть на вихід. першого квітня немає ні дзвінка, нічого, але він не дзвонив кожен день, їм не дозволяли. Потім четвертого квітня нам прийшло сповіщення з Т Ц К, що наш син пропав безвісти. Покровський район, Донецька область, Костянтинівка.
Тривожний дзвінок від знайомих, повідомлення, нібито загинув. Але вдома і пані Оксана, і тато Євгенія не вірили у ці страшні слова.
Він сказав, нікому не вірю, нічого не, то поки сам нічого не знаю, цього не може бути. Побратими ніякі, ніхто не відповідає, ніяке ні командування, нічого не спілкуються, нема ні телефонів, нічого. З ким ми не розмовляли, Куди не билися, ніде нічого. Пройшли всі, всі круги ада, всі. Зразу почалося координаційний штаб, Червоний Хрест, Дмитро Лубінець, Артур Добросусєдов.
Тривалий час шукали серед живих і з острахом переглядали світлини із загиблими воїнами.
У нас є фото, є фото. Ми думаємо, що там наш син. Дуже схожий. Зразу одне фото, друге, наче там схожий, наче там. А тоді пізніше ми побачили фото. Дуже схожий на нашого сина, дуже.
Тетяна Москаленко виплекала синочка Дмитра сама, бо ж рано хлопчик осиротів. Жив життя простого прилучанина, доки у двері не постукала війна.
Да, у двадцять три роки погиб його батько. Ну, виростили, женився, маю внука. Работав в автобазі, в автопарку слесарем.
На фронт потрапив у дві тисячі двадцять четвертому і за два місяці звістка – зник безвісти.
Мені повідомив внук, сообщили їм сім'ї, ну, жінці і внуку, мені повідомив, внук прийшов, бумажки приніс і розказав. Внук займається всім остальним, бо я не розбираюсь в комп'ютерах. Так. Да, він шукає. Ну, я стараюсь думати, що він живий.
двадцять сьомого червня рівно рік, як Валентина Андріївна чекає на сина Олександра. І мама, і сестричка, і дружина, і синочок вірять. Ні, вони знають, Олександр Вовнянко обов'язково повернеться.
І моє серце підказує, що він десь живенький. Не може бути, що він десь. Він такий вольовий, сильний був, ну, хлопчик. І як не є мужчина, п'ятдесят п'ять років, дуже сознательний був, командиром був, його дуже там любили. Сім'я хороша, батьки вихований дуже. І мене серце підказує, що він десь. А де розшук треба?
Ми не просто чекаємо, говорять родини. Щонеділі беруть участь у всеукраїнській акції «Полон вбиває». Разом привертають увагу містян і всієї країни до страшного горя незнання. Представництво міської ради також бере участь у таких акціях. Кажуть, кожен герой, кожна історія, кожна родина важливі. І необхідно робити все можливе, аби до Прилук поверталися вже зморені полоном захисники.
На рівні області і держави ми демонструємо те, що кожен військовополонений і військовий, який в статусі безвісти зниклого, нам необхідний. Ми співпрацюємо із уповноваженим з прав людини, з координаційними штабами військовополонених, надсилаємо і готуємо листи від самих родин. І в нас є зворотній зв'язок між з цими силовими структурами, і ми отримуємо і будь-яку інформацію, яка потім передається для самим родинам. Сьогодні наша сила – це підтримка кожного, кожної родини, і ми всі громадою очікуємо, що наші військові, наші хлопці, наші герої повернуться додому живими та здоровими, і ми всі громадою будемо їх зустрічати в центральній частині нашого міста.
Доки живе віра, є надія дочекатися героїв додому. А сьогодні наші серця мають битися за двох. Ми повинні робити в тилу вдвічі більше, аби, повернувшись до мирних міст, вони побачили, що ми зберегли їхню землю, їхню мрію, їхню Україну.